Голубченка і Герега персонально несуть відповідальність. Щоб ви, як кажуть, ноги приділили цим грошам, і люди їх отримали.
У киян з'явився шанс ще до Нового року отримати заборговану зарплатню. На засіданні Ради регіонів президент Янукович наказав прем'єру Азарову зробити все можливе, щоб столичні підприємства та організації до 30 грудня отримали кошти на виплату зарплатні. Як швидко ті гроші дійдуть до бюджетників, докладна розповідь буде просто за мить. Я вітаю вас. Це новини на 2+2. Непрофесійна діяльність. Міліція розглядає 5 версій побиття Тетяни Чорновол. Про перешкоджання журналістській роботі ані пари з вуст. Майдани будуть. Зірки пророкують Україні такий самий норовливий період, як і характер у синього коня, що символізує прийдешній 2014-й. Круте піке. У Росії вантажний Ан-12 впав на військові склади. Увесь екіпаж загинув. Починаємо із надзвичайного повідомлення. Кілька годин тому у центрі столиці на бульварі Лесі Українки викрали людину. Троє невідомих у цивільному напали на чоловіка, побили його, вдягли кайданки, запхали у машину та поїхали геть. Усе це на власні очі із вікон бачили мешканці найближчого будинку. Люди хотіли навіть відбити бідолагу, та марно. Міліція прибула аж за годину, оглянули місце події, вилучили як речовий доказ розбиті окуляри і поїхали. Кажуть, розбираються. Потерпілого мешканці знають погано, але підозрюють, що сусід міг бути активістом протестних акцій в столиці.
Я увидела, что одного человека бьют трое, заломив ему руки за спину, бьют зверски по спине, по лицу. При этом что-то пытаются дать ему понюхать из пакетика. Он кричит: «Помогите, это не милиция, вызовите милицию». Они его ударили еще сильнее, подняли с асфальта и положили на заднее сиденье машины. Это была «Шкода Октавия» белого цвета, номерной знак 50756 РЕ.
Затримали третього, начебто Сергія Котенка, якого напередодні оголосили у розшук через підозру у причетності до побиття журналістки Тетяни Чорновол. Сьогодні слідчі вирішили, що побиття активістки – то не хуліганка, а заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Надвечір одного з учорашніх свідків Андрія Носіковського затримали як підозрюваного на 72 години. Олександр Романюк про всі версії слідства докладно.
Покинутий та подряпаний. Близько 11-ї вечора у Броварах знаходять позашляховик. Саме він таранив авто Тетяни Чорновол.
В машині, кажуть правоохоронці, одразу провели експертизи.
Вилучено сліди, призначено понад десяток експертиз, які нам нададуть можливість ідентифікувати осіб, причетних до вчинення кримінального правопорушення.
Вдень міліція нарешті змогла допитати потерпілу. Вона, стверджують, вказала, як саме і за яких обставин її били. Через це вже в обід справу перекваліфікують із хуліганства на нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Вже до вечора міліція опитає майже 20 імовірних свідків злочину. Знайшли і тих, хто нібито цей злочин міг скоїти.
Затримано дві особи, які підозрюються до вчинення кримінального правопорушення. Одна з осіб розшукується.
Ця особа – власник позашляховика Сергій Котенко. Він відомий у світських колах, але рід його занять ніхто назвати не може. Його сторінки у соцмережах рясніють світлинами з відомими знаменитими друзями. Свого знайомства з Котенком знаменитості не заперечують, однак відгукуються про нього по-різному.
Да, я знаю этого молодого человека, он тусовочный парень, он любит бывать в красивых заведениях.
Это один из самых хитрых, подлых и нехороших людей, которых я встречала в своей жизни.
А ще, стверджують у міліції, Сергій Котенко мав стосунок до телебачення.
Ми володіємо інформацією про те, що вона керувала одним з підприємств, якому підконтрольний канал TVI. У зв'язку з цим ми запрошуємо для допиту народних депутатів України Княжицького та Жванію.
А от імена затриманих міліція не повідомила, лише уточнюють, один із них мав проблеми з законом. Найімовірніше, це брат Сергія Котенка Олександр. Однак, за відомостями ТСН, вони із братом мали конфлікт і не спілкувались. Ані вдома, ані в улюблених місцях Котенка-старшого сьогодні не було. За твердженням свідків, його ще вчора запросили до Бориспільського райуправління міліції. Від учора у відділку також перебуває батько братів Котенків і колишній власник позашляховика, що таранив авто Тетяни Чорновол, Олександр Храмцов. Крім того, на 3 доби затримали й товариша Котенків Андрія Насіковського.
На даний момент я ще зараз свідок, але мене затримують. Мене затримують на 72 години. На яких підставах, я не розумію, тому що в мене є 100% алібі.
У ніч нападу на Чорновол, розповів нам Андрій, до нього навідався молодший з братів Котенко. Був у поганому гуморі, але що трапилося, не розповідав. Ймовірно, із квартири Андрія він і заходив востаннє на свою сторінку у соцмережі. Наступного дня там таки з'явиться і пост від Насіковського, щоб Сергій прийшов у міліцію, все їм розповів і допоміг друзям. Адже на відео із реєстратора машини Тетяни Чорновол нікого із знайомого чоловік не побачив.
Там нет ни Котенко, ни Храмцова, ни Котенко Александра.
Вже надвечір правоохоронці звітують, затримано третього підозрюваного, яку раніше оголосили в розшук. Ім'я не називають. Разом із тим, міліція й досі не озвучила мотивів злочину, посилається на таємницю слідства і твердять, не всі обставини справи ще знають. Наприклад, вони й досі не бачили повної версії запису з відеореєстратора Тетяниного авто. Через це до суду викликатимуть нардепів, яким пристрій віддав батько Тетяни, і вимагатимуть у них віддати відеореєстратор. Олександр Романюк, Нелі Ковальська. Новини 2+2.
З реанімації до інтенсивної терапії сьогодні перевели побиту Тетяну Чорновол. Її стан здоров'я середньої тяжкості, але стабільний. На суботу запланована ще одна операція. В лікарню вона потрапила зі струском мозку, переломами носа та численними гематомами. Нагадаю, Тетяну Чорновол побили в ніч на 25 грудня, коли вона поверталась додому.
Я та людина, в якої великий перелік ворогів, великий перелік людей мене може дістати. Це не є провокація проти когось, я в цьому впевнена. Коли тебе таранить дуже шикарна машина, тобто в бік, тебе б'є взад, вперед, то ти розумієш, що за твоє життя вже заплачено. І тому, чесно кажучи, було страшно, коли мене били, я думала, що мене вб'ють.
Мы не даем, чтобы развивался болевой синдром, ее адекватно дают терапию. Конечно, остаются синяки, чуть меньше отечность лица, но это очень рано говорить о том, что все прошло и все хорошо.
Журналістська спільнота не припиняє страйків на підтримку побитої журналістки Тетяни Чорновол. Сьогодні понад півсотні медійників вийшли на центральну площу Рівного. Це був мовчазний пікет. Журналісти тримали таблички з написом «Я наступний». В Івано-Франківську журналісти прийшли під обласну адміністрацію. Вимоги ті ж: Захарченка у відставку, а от львівські газетярі свої номери видали з білою титульною шпальтою.
Черговий протестний день під Міністерством внутрішніх справ. Вимога незмінна – об'єктивне розслідування справи щодо побиття Тетяни Чорновіл. Однак сьогодні більш масовіша, адже до акції підтримки долучилися і журналісти. Їх близько 500, і вони перестали себе відчувати захищеними.
Ну, це зрозуміло, що і мовчати не можна, бо завтра поб'ють тебе. І не тільки тебе, і не тільки журналістів, і б'ють не тільки журналістів.
Акцію підтримало і керівництво Національної спілки журналістів України. Побиття Чорновол називають останньою краплею.
За останній рік професія журналіста стала однією з найбільш небезпечних в Україні, і реально є вибір на сьогодні: або писати про котиків, або писати про якісь такі зовсім відпочинкові речі, або мати мужність.
З початку масових протестів в Україні постраждало більше 50 журналістів. Покараних за злочин немає.
Міліція з народом!
Акції тривають і в регіонах. Журналісти у Житомирі сьогодні під час мітингу оголосили бойкот міліції.
Будемо бойкотувати доти, доки не будуть названі винні у цьому побитті журналістів на Банковій, і доки не будуть ці винні покарані.
У Вінниці, крім протесту з вимогою чесного розслідування, писали листа до влади.
Ні насильству. Тетяна, ми з тобою. Журналісти мають бути солідарні.
А у Рівному журналісти, оператори та фоторепортери просто мовчали на центральній площі. Кажуть, слова вже скінчились.
Схожі акції відбулись у багатьох обласних центрах. У Києві ж протестували не лише біля будівлі МВС, а й на місці, з якого Тетяна робила останній перед побиттям репортаж біля дому, який, за твердженням блогерки, будує міністр МВС. Скривавленими портретами Тетяни Чорновол прикрашають ворота. Над парканом з'являється чоловік. Він відмовляється називатися, втім запевняє, будинок не Захарченка.
Я поддерживаю вашу акцию. Поддерживаю. Пожалуйста, не портите имущество и не бейте забор. Я разрешаю вам наклеить, но не рисовать.
Документи на будинок чоловік пропонує показати завтра. Люди віри не ймуть.
Це саме цей маєток, який був описаний Танією Чорновіл в її останньому на сьогодні репортажі, який, очевидно, послужив причиною того, що на неї було здійснено напад уночі.
Мітингарі обіцяють і надалі пікетувати маєтки можновладців до виконання своїх вимог. Іван Гребенюк, Ольга Кошеленко, Анна Тітовська та Олександр Курсик. Новини 2+2.
Газ задарма для людей уже з 1 січня. Президент Віктор Янукович наказав знизити ціну на блакитне паливо для споживачів. А ще очільник країни пообіцяв покарати винних у сепаратизмі місцеві ради на заході країни, які підтримали антиурядові акції на Євромайдані. Про що ще говорив президент, знає Олександр Шилко.
На під'їзді до адміністрації президента і біля неї і далі чергують наряди «Беркута». Втім, всередині все без змін. Запрошені губернатори та урядовці безперешкодно приїхали на Раду регіонів. Тут практично вся виконавча вертикаль. Президент заявив, що контракти з Росією дають змогу різко знизити ціну на газ. І Віктор Янукович наказав прем'єрові почати це робити вже з 1 січня.
Прийняті відповідні рішення по послідовному скороченню ціни на газ для наших споживачів.
Віктор Янукович запевнив, що продовжить переговори з Євросоюзом на вигідних для України умовах. А тим часом наказав прем'єру покарати тих, хто готував угоду, від підписання якої Віктор Янукович був змушений відмовитись у Вільнюсі, бо вважає її збитковою для України.
Я повинен був в такій ситуації взяти на себе відповідальність за рішення і в Вільнюсі, і в Москві. І як президент я, безумовно, прийняв головний удар дорікань і критики.
Тим часом президент пообіцяв також покарати тих регіональних політиків, які в дні масових акцій на вулицях закликали не виконувати наказів центральної влади. Президент вважає це проявами сепаратизму.
Ми ніколи не допустимо ні правового нігілізму, ні сепаратизму. Це неприпустимо.
Ми будемо наводити порядок, а винні будуть нести відповідальність згідно з законами України.
Угоди з Москвою, на думку президента, дають можливість уникнути економічних проблем і, наприклад, виплатити борги з зарплатні. Окремо Віктор Янукович дав доручення виплатити зарплати у Києві, де не може запрацювати сесія. А чиновників закликав якнайшвидше перевести тепер уже урядові гроші людям.
Я просив би, Микола Янович, щоб ви найближчими днями це питання вирішили.
Губернатори роз'їхалися по регіонах. Голова Львівської облдержадміністрації, яку депутати обласної ради вирішили виселити з приміщення, каже, що тепер у них ситуація нормальна.
Є <clears throat> рішення суду, все призупинено. Тому що за рішення закону обласної ради були незаконними.
Глава Запорізької виконавчої влади каже, що вже виплатив усі борги із зарплат та пенсій.
Как глоток воздуха, заключенные президентом с Россией экономические контракты, которые спасли Украину от коллапса.
2014 рік Віктор Янукович пообіцяв зробити роком війни із корупцією. Олександр Шулко, Влад Журенко, новини 2+2.
Врятувати дитину та ялинку своїми руками. Євромайданівська красуня у новорічному тренді. Це не всі новини. Йдемо далі. З речами на вихід. Ще до Нового року євромайданівців із будинку профспілок запланували викинути на вулицю. У вільному доступі залізничні квитки на новорічний період є, але ціна на них не по-святковому захмарна. Дев'ятеро людей загинули через авіакатастрофу у Росії. Там упав військово-транспортний Ан-12. Літак вилетів з Іркутська з авіаційним обладнанням на борту, але раптово зник з радарів. Крилата машина впала недалеко від міста прямо на військові склади. Нині бійці російського МінНС розбирають завали. Тіла шести членів екіпажу вже знайшли. Євромайдану вже шиють іграшкову справу. Завгосп із Київадміністрації, який відповідає за ялинкові прикраси, поскаржився до міліції, що скляні кульки, зайчики з білочками зникли зі складу. Навіть більше, саме їх майстер упізнав на ялинці перед мерією, яку прикрашають пікетувальники. Чи загрожує євромайданівцям кримінал за іграшки, запитаємо у Євгенії Цвітанської, яка працює на Майдані. Євгенія, добрий вечір. Чи бачила ти на власні очі ці іграшки, які розшукує міліція? І, власне, що зараз робиться на Майдані? Адже заявили, що Федерація профспілок має намір виселити укотре протестувальників з центральної будівлі у Києві.
Добрий вечір, Руслане. Справді лунає інформація, що мітингувальників, скажімо так, попросять із будинку профспілок. Комендантом стало відомо це рішення, що нібито воно було прийнято на засіданні Федерації профспілок під головуванням його голови Юрія Кулика. Але офіційно цю інформацію штабу національного супротиву ніхто не передавав, тим більше офіційно. І справді вчора, згідно з документами, сплив термін оренди, але одночасно і про його припинення теж документів жодних не було надано. А це автоматично означає, що мітингувальники можуть тут залишатися ще й принаймні на місяць, а то й більше.
Оренда у нас до 25-го, але останній пункт нашої оренди – це якщо оренда не продовжується, то вона договір дійсний там до.
Мітингувальники займають перші три поверхи цієї будівлі. Це здебільшого коридори. Коменданти запевняють, що за місяць вони платять 400 тисяч гривень за ці приміщення. Ну і, власне, зворотні вимагають від голови Федерації профспілок звітувати, за які кошти він робить ремонт у своєму кабінеті. А в свою чергу самі обіцяють залишити цей будинок у повному порядку. Ну і вже без договору оренди, але і з власним будинком живуть тепер активісти однієї з громадських організацій. Це вже не звичайний намет, а справжній дерев'яний будинок, який, кажуть, збудували принаймні за кілька годин усього лише. Активісти зі Львова, Києва та Калуша побудували цей будинок. Вони трапили саме на той момент, коли вони розмальовували його до різдвяних свят, прикрасили його зверху віниками, щоб вони нагадували таку собі українську хатинку. Там усередині вони роздають листівки, там можна і відпочити. Ну і кажуть, що у цьому дерев'яному будинку є певний конкретний посил.
Ну, символізує, що ми швидко не збираємося розходитися. За 4 години побудували.
Прийшла така ідея збудувати саме таку хату, тому що так тепліше. Ну і ідея сама по собі непогано зробити в такому українському стилі.
Учасники акції готуються там зустріти Новий рік, ну і, власне, готуються до цього процесу. А готуються до Нового року і в Київській міській державній адміністрації, і готують до цього ялинку, щоправда, не без скандалу. Учора один із співробітників КМДА заявив, що нібито в одному з кабінетів зникли ялинкові прикраси, і нібито він їх бачив власноруч на новорічному дереві біля Київської державної адміністрації. Викликав міліцію. Учора тих людей, які зараз перебувають у будівлі КМДА, опитували, але комендантам невідомо, чи відкрили кримінальну справу. Вони називають таку заяву безглуздою, мовляв, ці іграшки приносять люди. Ну, я, власне, бачила ці іграшки. Ну, звичайні іграшки ніяк не відрізняються від інших. Але коменданти запевняють, що таким чином просто співробітники КМДА хочуть списати деякі зниклі речі, деякі реквізити Київської державної адміністрації на учасників акції.
Таким чином вони просто прикривають свої якісь старі крадіжки, як це було на харчоблоці, коли нібито якісь ложечки-виделочки зникли, да? А коли ми змусили по акту перевірити по накладній, що є, чого немає, з'ясувалося, все є.
Для підтримки святкового настрою революції люди приносять.
Коменданти запевняють, що якщо щось дійсно буде зникне і це зможе довести, то вони відшкодують ці збитки. Ну, власне, людей, киян і гостей міста закликають приносити і надалі ялинкові прикраси. Студія.
Дякую, колего. Про перспективу відселення Євромайдану розповідала Євгенія Цвітанська. Оскарженню підлягає. Вищий спеціалізований суд почав розглядати касацію на вирок родині Павлюченків. Засуджені батько та син не визнають своєї провини, вимагають скасувати рішення попередніх двох судів, які визнали їх винними у вбивстві судді Зубкова. Нагадаю, старший Павличенко отримав довічне ув'язнення, менше 13 років за ґратами. У сьогоднішньому засіданні оголосили перерву. На цьому наполягли самі Павличенки. Хочуть прослухати всі аудіозаписи судових засідань, бо бояться, що їх можуть знищити. Тож засідання наступне судове перенесли аж на кінець наступного місяця.
Хоч у такий спосіб ми просимо суд, щоб почитали те, що ми писали. От прокурор не готовий, да, до матеріалу кримінальної справи. Зараз піде і почитає.
Немає у захисту підстав висувати мені будь-які звинувачення. На питання про моє ознайомлення з матеріалами справи, ознайомлення з касаційними скаргами мав право надати мені тільки суд. І суду я відповім.
Її врятує тільки наше милосердя, адже зібрати самотужки суму 142 тисячі євро для хворої на лейкоз дівчинки родина не може. 13-річна киянка Юлія Новикова вже тривалий час бореться з хворобою. Попри важкий стан і постійну хіміотерапію, дівча не втрачає надії та оптимізму. Вона гарно малює, ліпить скульптури і мріє стати дизайнеркою, щоб потім допомагати таким же, як вона. Стас Фещенко про дорослі випробування дівчинки.
Юлю відпустили додому на різдвяні канікули на цілий тиждень, але в Охматдит вона все одно приїжджатиме на промивку венозного катетера. 7 місяців на лікарняному ліжку, 3 курси хіміотерапії. Своїх друзів давно не бачила, у відділення онкогематології їх не пускають.
Я уже в школу 3 года почти не хожу. Ну, только летом. А зимой я не ходила. Ну, первое время как-то было очень грустно. Хотелось пообщаться с одноклассниками, быть как все. Лежу почти все время, а домой отпускали только, по-моему, два или три раза.
Попри невичерпний оптимізм, страшний діагноз нікуди не подівся – гострий мієлоїдний лейкоз. Хімія вбила імунітет дівчинки, тому 4 місяці їй довелося боротися ще й з грибком у легенях.
Очень тяжело было после первого, второго блока химии, это ударные блоки химии. Физическое состояние ребенка, ну, было, скажем так, прогнозы были весьма неутешительные. Вот. Но, видимо, нам, скажем так, сыграло на руку то, что у ребенка сейчас переходный период.
И организм, помимо помощи лекарств, организм пытается бороться сам.
Юлі потрібна пересадка кісткового мозку. Батьки вже вибрали клініку в Італії неподалік від Мілана. Там запросили 142 тисячі євро. Але це найприйнятніший варіант. Німецькі та ізраїльські лікарі оцінили цю операцію удвічі дорожче. Кров на ідентифікацію до Італії вже вислали, а везти пацієнтку треба не пізніше лютого.
Она закончила третий блок химиотерапии, ей предстоит еще блок, после чего понадобится аллогенная трансплантация от неродственного донора. Данный тип трансплантации, к сожалению, в Украине не проводится по техническим причинам.
На коротких канікулах удома Юля малюватиме і ліпитиме скульптури з глини. Це улюблена її справа. Дівчинка мріє стати дизайнеркою. Вона нетерпляче чекатиме допомоги. Після операції її шанси вижити зростуть у кілька разів. Станіслав Фещенко, Дмитро Орлов. Новини 2+2.
Протягти руку допомоги Юлії Новиковій можна вже зараз, перерахувавши гроші на один з двох рахунків, які ви бачите зараз на цьому екрані. Деталі можна з'ясувати у батька Новикова Аркадія Валерійовича. 142 тисячі євро на пересадку кісткового мозку потрібні дівчинці вже за місяць. Прогнозувати економічне та політичне майбутнє України вже не беруться навіть західні експерти. Країна непередбачувана, але не для астрологів. Вони дивляться не на цифри, а на зірки. От, наприклад, харківські звіздарі кажуть, що на Майдан у наступному році люди збиратимуться ще тричі. До Києва наблизиться Митний союз, але чи увійде туди Україна, астрологи мовчать. Наталія Набокова дивилась на зоряні астрологічні мапи.
Навіть ті, хто не довіряють гороскопам і вважають астрологію псевдонаукою, напередодні Нового року жваво цікавляться пророцтвами. Головний запит цього року – як складатиметься доля України після Євромайдану. Зірки та планети попереджали про небезпеку, влада не послухалась.
Но революционной ситуации в чистом виде сейчас нет. Она начнется в 2015 и в 2016 году.
Костянтин Дараган – один із небагатьох звіздарів, хто передбачив Євромайдан.
Майдан та марші мільйонів можливі з листопада-грудня 2013 року.
Білу смугу небеса не обіцяють ані простим українцям, ані державним управлінцям.
Весь 2014-2015 будут идти кадровые перестановки в правительстве.
Під ким захитається крісло, провидці наразі обережні в прогнозах. Вже були прецеденти.
Ей никогда не повезет так, как повезет ей, начиная с 2010 по 2015 год.
Як їй пощастило, відомо всім. На прогнозах долі ув'язненої номер 1 проколовся не один астролог.
Помилився.
Так уже стали планети. В усьому іншому, кажуть, не судилося Майдану розгорнутися саме через опозиціонерів.
Карта 13-го року, вона показувала зміну як Януковича, так і уряду. Річ у тому, що Майдан Лідери, вони були не підготовлені.
Гаранту таки не зшили жіночої сукні для втечі з охопленої бунтом столиці.
На вашому б місці я б не посміхався.
Натомість гороскоп пророкує йому витривалість та новий шанс.
Другі вибори 2015 року на другий термін, якраз на момент виборів і першого, і другого туру, йому рівних немає.
Це на фоні нинішніх претендентів і за умови, якщо влада зробить висновки, кажуть астрологи.
Поміняється, ретранслюється.
Від крутого піке справи уряду може врятувати лише нечуваний економічний злет.
13.
Извести концы с концами.
Але на це не варто сподіватися, принаймні в наступному році. Якісно краще країна заживе не раніше 2016-го. Щоправда, наголошують астрологи, треба покладатись не на фортуну, а на себе. Наталя Набокова, Андрій Барташов, Сергій Кисельов, Андрій Сокоренко. Новини 2+2.
Тільки гарних новин і не тільки напередодні Нового року, і, звичайно, після зичить вам команда 2+2 з прийдешнім Новим роком. Не перемикайтесь далі на нашому телеканалі програма «Джедаї» для тих, хто не уявляє свого життя без керма та автомобіля. Бережіть себе, щасти!